Доброго дня! Сьогодні ми перекажемо все, що при особистому спілкуванні передала провидиця Магдалина. Її візії торкнулися долі Росії, ворогів всередині України, та чи відважиться все ж диктатор Білорусі відправити своє військо на нашу Україну? А якщо так, то де очікувати напад? У глибинах Карпатських гір, серед древніх лісів та кам'яних стежок, що звивалися наче змії, стояв скромний будинок. Здавалося, ніби сама природа оберігала цей затишний куточок від решти світу, сповненого тривог та метушні. Бо саме тут, в оселі старої Магдалини, жили мудрість, даровані Господом провидицькі здібності та незламний дух праведниці. Обійстя Магдалини було істинним притулком вічних духовних цінностей та гармонії з Божим творінням. Стіни хатини, зведені людськими руками з грубого каменю, надійно захищали від буревіїв та вітрів, що мандрували горами. А всередині панувала благодатна атмосфера тиші та споглядання, наче у скиту богобоязливих ченців. Скромний домашній посуд, саморобні килими та вервечки, старанно вишиті руками провидиці, свідчили про її побожність та лагідну душу. На поличках стояли глечики з цілющими травами, адже Магдалина завжди вдавалася до Божих дарів природи у пошуках зцілення. А в кутку притулилася стара скриня, переповнена реліквіями минулого, ніби нагадуванням про мудрість предків. Сама ж Магдалина справді вражала духовним сяйвом свого зморщеного від старості обличчя. Її сиве волосся було наче сяюча корона, а очі сяяли внутрішнім світлом провидиці, даруючи заспокоєння душі кожному, хто заглядав у ці глибини. Руки праведниці огрубіли від праці та молитов, м'яко благословляли кожного страждальця, який приходив до неї по допомогу. І справді, до оселі Магдалини знедолені люди стікалися ніби ріки до моря. Вони приходили зі спустошеними війною серцями, скалічені тілом і душею, благаючи про порятунок, надію та розраду. Та провидиця, вислухавши їхні сповіді та з'ясувавши чистоту намірів, ділила свої знання лише з чеснотними душами, бо її дар – то не просто передбачення майбутнього, а світло правди, яким вона мала осяювати кожну людину на цьому тернистому життєвому шляху. Коли ж до Магдалини приходили із запитанням про долю Росії та її правителя, що розпалив руйнівну війну, погляд праведниці ставав відсторонено замислений. Ніби вона дивилася крізь простір та час, споглядаючи майбутні події, приховані за завісою непроглядної таємниці від решти смертних.
Росія нині стоїть на роздоріжжі, промовляла зрештою Магдалина тихим, проте твердим голосом. Її нинішній володар, осліплений гординою влади та користолюбством, втратив зв'язок із реальністю та Божою правдою. Він блукає в ілюзорному світі, де лише його власні амбіції мають значення, а долі мільйонів людей нічого не варті. Проте його шлях до безодні невблаганно наближається до трагічного фіналу. Я бачу, як цей безбожний правитель, осліплений пихою, втрачає контроль над ситуацією. Його війна проти України, задумана як блискавична і легка перемога, перетворюється на затяжну муку для його власної держави. Санкції світу та ізоляція від інших народів підривають економічні основи Росії, а її народ, вистражданий та знедолений, все голосніше починає вимагати змін та визволення від тиранії. І ці зміни стануть неминучими, як Божа кара для гріховного режиму. Бачу, як навколо нинішнього кремлівського володаря згуртовується опозиція, як колишні соратники відвертаються від нього, усвідомлюючи нечестивість його авантюр. Незабаром він буде скинутий, чи то внаслідок палацового перевороту, чи від руки народного повстання проти його беззаконня. Проте його падіння буде далеко не мирним, бо такі тирани рідко залишають владу без кривавої боротьби і опору. На його місце прийде людина, до якої благосхильно ставитиметься Захід. Діяч більш стриманий та практичний. Однак справжні зміни в Росії не відбудуться відразу. Багато хто з його оточення, зацькованого старими гріхами та пороками, намагатиметься втриматися при владі, розпалюючи громадянську війну та безлад у країні. І лише після тривалого періоду потрясінь, внутрішніх зіткнень та очищення вогнем Росія нарешті зміниться. Під час майбутніх потрясінь російський народ розірветься між вірністю старим ідолам та жагою до докорінних змін. Будуть такі, хто вчепиться мертвою хваткою в руїни імперської гордині. Та більшість рішуче відкине це гріховне минуле, жадаючи кращого майбутнього в любові до Бога та свого ближнього. Зіткнення цих двох сил буде жорстоким і кривавим. Однак невблаганно, крок за кроком, нове християнське світобачення переможе. Росіяни збагнуть, що їхня сила не в прагненні панувати над іншими народами, а в об'єднанні зусиль для подолання власних гріховних вад, корупції, марнотратства, байдужості до Божого творіння. Провидиця робить паузу, а її погляд стає задумливим і водночас сповненим глибокої пошани. Адже тепер вона бачить у своїх віщих снах образи сильних духом українських мужів.
Які з надприродною відвагою та жертовністю стали на захист рідної землі від сил зла і руйнування. Діти мої, промовляє Магдалина, коли ми розмірковуємо про майбутнє наших народів після цієї жорстокої війни, ми мусимо у перших лавах згадати тих, хто несе на своїх плечах найважчий тягар цієї боротьби. Я бачу образи хоробрих українських чоловіків, які як справжні лицарі духу, покликані Господом, стали на захист найвищих цінностей – свободи, гідності та права на життя згідно із Божими заповідями. Перед моїм духовним зором постають лави вояків, від юнаків до старців, які без вагань покинули мирне життя та взяли до рук зброю, коли темрява війни огорнула їхню благословенну землю. Я бачу їхні виснажені, обвітрені та водночас сповнені рішучості обличчя на передовій. Бачу їхні окопи, у яких вони щодня живуть і вмирають за волю свого народу. Та попри невимовні страждання, я бачу у їхніх очах світло незламної сили духу. Вони не ремствують, не нарікають на долю. Як і наш Господь Ісус Христос колись був гнаний, катований і розіп'ятий задля спасіння людства, так і вони приносять дар найбільшої жертви у непохитній боротьбі за світле майбутнє своєї батьківщини. Хоча бачу, що є ще багато ворогів всередині країни. О, брати і сестри мої, хіба не належить нам усіма силами підтримувати цих праведників у їхньому нелегкому служінні? Хіба не варто нам оточувати їх любов'ю, молитвою та турботою, як того навчав Спаситель? Також ми маємо завжди пам'ятати про тисячі українських жінок, які в ці лихі часи лишилися самі, без чоловіків і синів, на господарстві. Їхня доля терпіти невимовне горе розлуки, щодня з тривогою очікувати звістки з фронту і долати всі випробовування коштом нелюдських зусиль. Так вони мужньо несуть свій хрест, підтримуючи одна одну, чекаючи зі сльозами на очах повернення своїх героїчних захисників. Тож коли війна завершиться і українські чоловіки, сповнені гордістю за свою перемогу над силами зла та тиранії, повернуться у розорені домівки, чи ж не повинні ми прийняти їх як героїв? Цим хоробрим воїнам належатиме слава відродження України з попелу війни. І як Господь після свого Воскресіння явився учням у новій преображенній подобі, так і вони повернуться до своїх домівок новими людьми, загартованими у боротьбі, наближеними до Бога і готовими творити майбутнє своєї землі у мирі та процвітанні.
Окрім долі України та Росії, провидиця Магдалина бачить у своїх віщих снах також майбутнє Білорусі, країни, що досі перебуває в тіні авторитарного правителя. Проте її візії обіцяють, що невдовзі ця тінь безбожного режиму розсіється, даючи простір для світла Божої благодаті та духовного відродження білоруського народу. Білорусь не долучиться до цієї війни проти України, промовляє Магдалина. Її нинішній володар, який так чіпляється за владу мертвою хваткою, буде скинутий з трону. Його режим, збудований на страху, гнобленні інакодумців та нехтуванні Господніми заповідями, втрачає підґрунтя. Я бачу, як народ Білорусі надихнувся прикладом сусідньої країни в її боротьбі за волю, виходить на вулиці міст з вимогами свободи та демократії. На цей раз їхні голоси вже не зможуть бути проігноровані чи придушені силою, адже дух волі, пробуджений Божою поміччю, невблаганно шириться, наче вогонь у степу. На зміну старому диктатору прийде нова праведна володарка, жінка, сповнена відваги, рішучості та мудрості. Її шлях до влади буде важким, адже прихильники старого режиму чинитимуть запеклий спротив, намагаючись зберегти свої гріховні привілеї. Однак народна підтримка та Божа благодать переможуть будь-які перешкоди. Під її богопросвітленим керівництвом Білорусь нарешті здійснить важкий перехід до справжньої демократії та свободи на шляхах Господніх. Будуть проведені чесні вибори, запроваджена свобода слова, а незламні медіа понесуть у маси світло правдивого духовного слова. Завершуючи свою пророчу оповідь, Магдалина складає натруджені долоні для молитви. Її старечі очі світяться духовною силою, коли вона промовляє слова благословення.
Нехай всемилостивий Господь береже вас, діти мої, на важких життєвих стежках, що простелилися попереду. Нехай Його премудрість осяває ваш розум промінням правди, а Його безмежне милосердя звогніє і зміцнить ваші серця в часи випробувань. Хай не стільки смертоносна зброя, скільки незламний дух і віра у Всевишнього ведуть вас до перемоги над хижацькими силами війни, репресій та гноблення. Моліться до Спасителя за душі тих, хто поліг на полях боротьби за свободу, але також моліться і за невіруючих катів, що заплуталися в тенетах ненависті та жорстокості. Адже лише пробачивши їм з Христовою любов'ю, ми зможемо очистити власні душі від згубного тягаря помсти і відкрити їх для світла праведного майбутнього.
Ідіть шляхом чесноти та братньої любові до ближнього свого, як заповідав Господь. І нехай Він береже ваші стопи на всіх життєвих дорогах, допомагаючи зберегти непохитну віру у торжество добра над силами пекельного зла. Нехай же ви, очистившись духом, матимете сили збудувати світ, гідний людської душі, світ правди, любові і братерства між народами, де пануватимуть справедливість та мир Господній. Амінь.
У цій палкій молитві провидиці втілюється сама суть її пророчого послання: не втрачати надії навіть у найтемніші часи, зберігати в серцях животворну силу християнської віри, прощення та любові до ближнього. Адже лише йдучи самим благословенним шляхом, людство матиме змогу залишити по собі спадщину миру, злагоди та процвітання. Дякую за перегляд цього відео. Пишіть імена для молитов у коментарях.